У Житомирі поліція затримала жінку за продаж гуманітарних автомобілів для Збройних сил України. Поліцейські викрили подружжя з Житомирщини, які знайшли спільників, що підшукували автомобілі за кордоном. Пізніше завозили транспортні засоби на територію України та реєстрували як гуманітарну допомогу для потреб З С У. Однак на лінію фронту вони не потрапляли, а реалізовувались цивільним громадянам. Слідчі з'ясували, що чоловік здійснював технічний огляд та обслуговування автомобілів, а дружина займалася пошуком покупців. чотирнадцятого березня під час незаконного продажу трьох таких позашляховиків в обласному центрі слідчі слідчого управління поліції Житомирської області спільно з співробітниками С Б У затримали тридцятидев'ятирічну жительку Глибочицької громади Житомирського району. Два позашляховика вона реалізовувала за чотири тисячі шістсот доларів, ще один за п'ять тисяч вісімсот доларів. Поліцейські провели п'ять обшуків, в ході яких вилучили сім автівок реєстрації країни Латвії та Литви, документацію та кошти. п'ятнадцятого березня слідчі слідчого управління за погодженням обласною прокуратурою повідомили фігурантці про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті двісті один з позначкою два Кримінального кодексу України. Поліцейські встановлюють інших причетних до схеми. Такі дії караються позбавленням волі на строк від п'яти до семи років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. Слідство триває.